У різних районах Рівненщини за минулу добу трапилося дві автопригоди, у яких водії не впоралися із керуванням. На щастя, постраждалі отримали незначні травми, а от автомобілі дуже пошкоджено.
У Зарічному 25-річний місцевий житель на автомобілі БМВ не вибрав безпечної швидкості руху та врізався у паркан житлового будинку і зупинився перед його порогом. У результаті зіткнення водій та його пасажир звернулися до центральної районної лікарні, де у них діагностували забій головного мозку та грудної клітки. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому.
А в селі Ужинець, що у Млинівському районі, легковик з'їхав з дороги в кювет.
28-річний водій автомобіля «Шевроле» не впорався з кермуванням і злетів у кювет. Від надання медичної допомоги він відмовився. Медики надали йому медичну допомогу на місці події, після чого відпустили додому. Транспортні засоби поміщені на території відділень поліції. Триває досудове розслідування.